Вітаю всіх, друзі! На Waylohr. Сьогодні я покажу, що робити, якщо не видно ваш iPhone в iTunes. Для цього перше, що треба спробувати, просто перезавантажити ваш iPhone. Після чого спробувати підключитися знову до комп'ютера. Друге – це перевірити ваш кабель. Обов'язково перевірте кабель, бо якщо кабель поганий, він може заряджати iPhone, але не передавати інформацію, тож нічого не відбуватиметься. І не забудьте натиснути на iPhone кнопку «Довіряти» цьому комп'ютеру, тобто натиснути «Довіряю» на iPhone. Якщо це не працює, тоді обов'язково перевірте, чи є ваш iPhone у диспетчері пристроїв. Для цього менеджер чи як там. Загалом перевірте диспетчер пристроїв. Натискаємо правою кнопкою миші, вибираємо диспетчер пристроїв. І тут, відповідно, портативні пристрої. Бачимо наш iPhone. Якщо його тут немає, скоріш за все проблема з кабелем, але його можна, відповідно, відключити і знову включити. Натискаємо «Увімкнути». Це також може вам допомогти. Ось він одразу ж, відповідно, з'явився, і якщо все це не допомогло, то залишається тільки скинути iPhone до заводських налаштувань. Це також може вам допомогти, або перевстановити сам iTunes через Microsoft Store. На цьому все. Сем Waylohr. Всім бувай!